З нами захисник ЦСКА Київ Назар Казмірук. Назаре, скажіть, будь ласка, які у вас враження від гри і як ви оціните гру сьогодні вашої команди?
Ну, таке враження, що нам трошки чогось не вистачило, як в цілому грі, так і по результату. Тому що я вважаю, що перший тайм складався дуже впевнено для нас. Ми мали перевагу практично у всьому: у володінні м'ячем, там, у статистиці ударів по воротам і так далі. Впевнено змогли забити два м'ячі. От. І, в принципі, по першому тайму я думав, що ми впевнено заберемо там три пункти, три очки заберемо собі і заб'ємо там ще декілька м'ячів у другому таймі і зможемо перемогти. Але не так сталося. Є аспекти, над якими нам треба працювати як індивідуально кожному, так і команді в цілому. І ці аспекти, ну, вони зіграли свою роль, трошки десь розслабились, таки отримали безглуздий трохи м'яч в свої ворота перший. Гра стала такою в'язкою, зупинилися. І що привело, в принципі, до другого голу в наші ворота, і як результат це нічийний матч.
А як ви вважаєте, що стало головним фактором, що не дожали в Каніка і не здобули перемогу?
Ну, якогось прям одного фактору я не можу виділити. Я думаю, це сукупність різних факторів. Це, по-перше, різна фізична підготовка кожного футболіста, тому що ми як там, от таким складом ми не проходили там якихось цілих повноцінних зборів, де ми могли б фізично підтягнутися всі, щоб вийшли б там плюс-мінус на один рівень. Плюс десь трошки не вистачило якоїсь майстерності у деяких моментах, коли потрібно реалізовувати свої моменти біля ворот суперника. Ну і трошки десь, не знаю, може, фарту не вистачило. Якби в деяких моментах трішки по-інакшому все склалося, то було б набагато легше.
Дякую вам за інтерв'ю, перемогу вам і перемоги.
Так, будь ласка.